Доброго дня всім. Ось виставляю чеки і нашу покупку, щоб люди бачили, куди йдуть їхні гроші, і мої гроші тут теж. Зараз вам розкажу. Це ось купили для нашої мишки обробляти ці хворі зуби. Вона через них не може їсти. Воно стоїть, ой, даже, в общем, дорого, воно десь 800 чимось гривень, да. Це для таких котиків Ренал з хворими нирками. Їх же вже в мене з мишкою чотири. Це їхня їжа теж. О, це теж їхня їжа. Це брала капсулки, печінка, нирки. Беру по 10 штук, по 15, щоб не витрачати зразу всі кошти. Це для беззубих котиків. Це теж лікувальний для беззубих. А це каші я мішаю, щоб їли вуличні котики, підвальні, щоб гарно їли кашу. Каша з цими паштетами. Тут всі внутрішні йдуть, легені, почки, пише м'ясо. Ну, значить, <laughs> будемо надіятися, що там є м'ясо. Тут теж таке яловичина, кусочки в соусі, теж пише, що є м'ясо. Будемо надіятися. Хочу всім подякувати за допомогу для наших котиків. Ось наша мишка. Зараз будемо її годувати. А мишки нам приписала лікар, так як в неї сильна була анемія, оце все переливання, то я її беру ось такий мус, який шприцом хорошо набирати, і вона його їсть. Правда, він дорогий, але вона не виживе, як я їй не буду це купляти. Я вже за це не виставляю чека. Дякую всім. І мишка дякує, і всі котики дякують.